Піти до українських військових?
Because, okay, because when I when I found, if I was to run to the, the Russians, they would have killed me.
Тому що... Добре, тому що коли я... коли я знайшов... Якби я побіг до росіян, вони б мене вбили.
I didn't went Russia for military job.
Я не їхав до Росії для військової служби.
I went there as a visitor to look for different places, nice places.
Я поїхав туди як турист, щоб подивитися різні місця, гарні місця.
I spent there two weeks.
Я провів там два тижні. За день до того, як я мав повернутися до Кенії, хлопець, який мене приймав у Росії, запитав мене: «Евансе, як тобі Росія?»
After one day was remaining for me to go back to Kenya, this guy who received me in Russia asked me, "Evans, how do you see Russia?" I tell him, "Russia is good."
Я відповів йому, що Росія хороша. Він запитав мене: «Ти хотів би залишитися тут?»
He asked me, "Would you like to stay here?"
Я відповів «так».
I say, yeah, yes. I, he, he came in the evening with the papers written in, in Russian.
Увечері він прийшов з паперами, написаними російською мовою. Він сказав мені, що це робота, яку він хоче, щоб я виконував.
He told me, "This is the job I want you to do." I found myself in a military camp.
Згодом я опинився у військовому таборі. Тож я запитав, чому я тут.
So I asked him why I am here. He told me, "You signed a job.
Він сказав мені, що я підписав контракт на роботу.
You signed a job."
Я сказав, що ні, я не хотів військової роботи.
I say, "No, I didn't want a military job." He said, "You signed it and no way you can do."
Він сказав, що я підписав контракт і нічого не можу вдіяти.
They dropped me in the forest.
Вони кинули мене в ліс.
А після цього?
That's where I ran away from there.
Ось тоді я втік звідти.